Шукаєш онлайн роботу? Супер, вислухай до кінця. Я шукаю тих людей, шукаю партнерів, які готові працювати в нашій сфері. І крайні 2 роки я працюю виключно онлайн. До цього часу ми працювали офлайн. Що це за сфера? Сфери деталі я розказую в своєму телеграм-каналі. В двох словах, це спілкування з людьми на тему їхньої фінансової безпеки. Всі продукти, всі послуги, які ми надаємо, вони працюють на офіційному легальному рівні. Що тобі треба буде? Тобі треба буде просто бути готовим вчитися. Вільний графік, ти знаходиш годину-дві в день для того, щоб зайти, до прикладу, в телеграм-канал і почати вивчати цю тему. Ну, а далі по кроку я буду вчити тебе, як працювати у нашій сфері. І ти сьогодні можеш вийти в місяць на кілька тисяч доходу, а згодом, коли ти почнеш будувати кар'єру, будеш готовий вчитися, розвиватися, ти можеш вийти на досить серйозні доходи. Всі деталі я розказую в телеграм-каналі. Тут дуже складно пояснити. Єдине, що тобі скажу, в нас унікальний продукт, в нас надійні партнери, в нас універсальна система і повністю вільний графік, і необмежені можливості у заробітках. Розвиток, все це у нас і в компанії є. Цікавять такі пропозиції, знову ж таки, пиши «цікаво» в коментах або можеш зайти зразу за посиланням в телеграм-канал і розібратися в деталях. Справа дуже перспективна і, головне, офіційна. І ти маєш можливості тут теж заробляти. Нема різниці, де ти, чи ти в селі, чи ти в місті, чи ти за кордоном, чи ти маєш освіту, чи не маєш, і незалежно, який в тебе сьогодні вік. Головне бажання – це вчитись. До зустрічі, кого цікавить така тема.